Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Ну що ж, друзі, ось і пройшло 5 лютого, як нам казали всі, так, з кожного буквально, я не знаю, відусюди казали, що ось до 4 лютого ви зобов'язані, якщо ви обмежено придатний, ви зобов'язані з'явитися до РТЦК та СП та пройти відповідно ВЛК, тому що вас мають скажімо так, перекваліфікувати. Тобто ви маєте стати або зовсім непридатним, або стати придатним, або стати знов-таки придатним для певних родів військ. Що потрібно тут сказати, друзі? Нещодавно було відповідно, по-перше, те, про що це казали, я раніше записував відео і казав цьому про те, що це все не зовсім так. Чому? Тому що відповідно до закону про забезпечення деяких прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, що відповідно до перехідних положень цього закону, там була мова про те, що люди не зобов'язані з'явитися, а підлягають повторному медичному огляду, відповідно, так, і ніде не було зазначено, що вони зобов'язані. Тож нещодавно зареєстрованим законопроектом номер 12457 наші депутати, у тому числі серед них це Арахамія, це Фріз Ірина Васильівна, вони визнали фактично так внесенням цього законопроекту, який внесений зараз дуже тихо, про це чомусь ніхто не говорить у ЗМІ, у телеграм-каналах, так, зазначено відтепер, що все ж таки відтепер люди, які були визнані обмежено придатними, вони вже зобов'язані пройти повторний переогляд, тобто вже прийняти якісь дії, так, це їх обов'язок, але такий строк продовжений до 5 червня 2025 року відповідно. Тобто, як зазначено, що пропонується цим законопроектом змінити пункт 2 прикінцевих та перехідних положень, відтепер він буде звучати так. Установити, що громадяни України віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, з дня набрання чинності зобов'язані, друзі, до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки або через електронний кабінет військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії та проходження медичного огляду. Друзі, посилання на сам законопроект та на пояснювальну записку я залишу в описі під цим відео. Тобто, що я можу сказати, на що це все і яку користь можна з цього винести? Якщо зараз У цей період, тобто умовно з 5 лютого до 5 червня, ТЦК буде пробувати оштрафувати вас, чи що ще вам там пред'явити, скажімо так, на підставі того, що ви не пройшли переогляд, будучи обмежено придатним і нібито були зобов'язані з'явитися, ви можете це використовувати як аргумент для оскарження, тому що відповідно до того закону, де було написано, що ви підлягаєте переогляду, будуть вносити зміни, які прямо вже будуть зобов'язувати людей це робити. Але, друзі, ми все ж таки подивимося, яка буде остаточна редакція. Я буду намагатися тримати вас в курсі стосовно остаточної редакції цього закону. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво, буду вдячний вам за лайки, перегляди та поширення цього відео серед друзів. Бережіть себе.